Мобілізація. Нові правила та норми у законопроєкті 10449. Чіткі терміни. Законопроєкт передбачає 36 місяців служби на період дії воєнного стану і відпустку 15 днів на рік. Грошове забезпечення військового щонайменше 20 тисяч гривень. Повторне медичне обстеження обов'язкове. Хоча людей з усіма групами інвалідності буде звільнено від військової служби, вони, як і обмежено придатні, підлягають повторному медичному обстеженню з метою визначення придатності всі, окрім захисників, які отримали інвалідність через війну. Зменшить призовний вік з 27 до 25 років. Строкова служба скасовується. Натомість запроваджується базова військова підготовка терміном до 5 місяців. Людина віком від 18 до 24 років самостійно обирає, коли її пройти. Робоче місце обіцяють зберігати. Електронний кабінет обов'язково. Для всіх чоловіків призовного віку туди будуть приходити електронні повістки. Для оновлення даних не обов'язково треба йти в територіальний центр комплектування. Це можна зробити онлайн в особистому кабінеті або у центрі надання адміністративних послуг. Військовий вишкіл обов'язковий. Одразу після мобілізації на фронт не відправлятимуть. Навчання військовому вишколу триватимуть щонайменше 2-3 місяці. Мобілізація жінок. У законопроєкті не передбачені якісь суттєві зміни. Водночас військово-придатні жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають постановці на військовий облік. Інші жінки за бажанням. Правоохоронці на фронт. Поліцейські та чиновники можуть залишитись без права на відстрочку. Автори законопроєкту пропонують зробити рівний облік для всіх громадян. Мобілізація здобувачів освіти. Скасовують відстрочку від мобілізації для тих, хто здобуває чергову вищу освіту, і для тих, хто є аспірантами, але навчається на контракті. Бронь частини чиновників. Лише 50% службовців отримають відстрочку і частина працівників критичної інфраструктури. Дозволять добровільній мобілізації засуджених. І стосуватиметься це тільки тих, хто звільнений від відбування покарання із випробуванням. Для тих, хто за кордоном. Відповідно до законопроєкту 10449. Ті, хто виїхав з України, мають стати на військовий облік. Йдеться про осіб, хто були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі держави на строк понад 3 місяці. Таким чоловікам необхідно буде стати на військовий облік упродовж 30 днів з дня набрання чинності нового закону про мобілізацію і відповідної постанови Кабміну про особливості військового обліку за кордоном.
Покарання за неявку. Якщо військовозобов'язаний через якісь причини не з'явиться до військкомату у визначений в отриманій повістці термін, то його можуть затримати та доставити до територіального центру комплектування упродовж 15 днів. Якщо затримання неможливе, тоді до нього через суд вживатимуть заходи впливу. Спершу громадянин отримає спеціальну вимогу від ТЦК, після того матиме 10 днів, щоб звернутися до військкомату. Якщо ж людина не приходить, ТЦК може звернутися до суду, щоб накласти на цю особу обмеження у праві виїзду за межі України чи керування транспортними засобами або арештувати кошти на рахунку. Дозволені причини неявки. Не прийти до територіального центру комплектування можна буде в разі стихійного лиха, хвороби, дій країни-агресора чи смерті близького родича. Втім, повідомити про причину неявки необхідно протягом 3 діб від визначених у повістці дати часу прибуття до ТЦК. Дозволять переїзд в інші міста без дозволу ТЦК, а вже після переїзду буде необхідність стати на облік за новою адресою. Повноваження міським радам. Таки залишилася скандальна норма щодо надання повноважень місцевій владі, яка викликала чимало суперечок у попередньому законі. Зокрема, органи місцевого самоврядування, місцеві державні адміністрації, військово-цивільні та військові адміністрації залучатимуться до мобілізаційних процесів. Також Нацполіції нададуть повноваження щодо участі у заходах мобілізації. Законопроєкт передбачає вилучення на потреби Збройних сил України автомобільного транспорту. Мова йде про певний перелік транспортних засобів, трактори, будівельна техніка тощо.